На Чернігівщині зросла кількість потопельників. З початку року на водоймах потонуло 25 людей. Лише за минулу добу з водойм дістали тіла двох загиблих. Фахівці ДСНС вкотре наголошують, громадянам варто бути обережними під час відпочинку на водоймах.
Ні в якому разі ми не заходимо в воду в стані будь-якого сп'яніння. Якщо ви не впевнений плавець, там, скажімо, завжди беріть з собою якісь плавзасоби. Найкраще це, звичайно, жилет, але можна використати будь-який предмет, який буде тримати вас на воді, для того, щоб вберегтись від різних надзвичайних ситуацій на воді. Чому? Бо зараз спекотна погода, вода може бути ще холодною, можуть виникнути судоми в людини, вона почне панікувати, не знатиме, як діяти, і це може призвести до загибелі.
Найголовніше – не залишати дітей без нагляду біля річок, озер чи інших відкритих водойм. Навіть кілька хвилин без контролю можуть привести до трагедії. За словами фахівців Державної служби України з надзвичайних ситуацій, дитяча поведінка на воді є непередбачуваною, а самостійне плавання без відповідних навичок вкрай небезпечним.
Вони мають завжди бути під наглядом і в обов'язковому порядку це також плавзасоби, це може бути коло, можуть бути нарукавники, але найкраще це жилет. Чому? Тому що він в будь-якій ситуації буде тримати людину на поверхні води.
З початку купального сезону фахівці ДСНС Чернігівської області постійно проводять роз'яснювальні роботи з відпочивальниками на водоймах.
Фахівці залучені до того, щоб нагадувати громадян. Звичайно, націлена їхня увага це саме на дітей, тому що це дуже вразлива категорія населення. За допомогою листівок, усно нагадуємо людям правила поведінки на воді, щоб вони їх якомога максимально дотримували, щоб не траплялось у нас надзвичайних ситуацій.
Пам'ятайте, вода не прощає легковажності. Щороку вона забирає життя тих, хто знехтував елементарною обережністю. Тож, щоб відпочинок не обернувся бідою, дотримуйтеся правил безпеки, не нехтуйте застереженнями.